WOL HOME Hotel. Ділимось актуальним звітом виконаних робіт у березні. На першому поверсі, де розташуються комерційні приміщення, встановлюються перегородки з газоблоку. Гідроізоляція підлоги, розведено систему опалення та водопостачання. В апартаментах продовжується мурування перестінок та розведення водопостачання. П'ятий поверх. Монтуємо вентиляційні канали, продовжуємо встановлювати розведення водопостачання. Ззовні комплекс утеплюємо мінеральною ватою. Будівництво йде за планом. Зовсім скоро WOL HOME Hotel відкриє свої двері для гостей.